Славетні воїни з батальйону «Арей» відзначили 2 роки з дня створення підрозділу. Туристичний квест до Дня молоді від Інституту розвитку міста у співпраці з «Арселор Міттал Кривий Ріг» та спортивні баталії на ринзі. У нашому місті відбувся відкритий обласний чемпіонат з боксу. Мене звати Наталя Болдинська, це «Підсумки тижня» і ми починаємо.
Щоб покращити власні знання, у Кривому Розі запрацював English Speaking Club.
Окремий штурмовий батальйон «Арей» відзначив свою другу річницю.
Кривий Ріг став місцем проведення відкритого кубку з боксу Дніпропетровської області.
У Кривому Розі пройшов черговий етап міських змагань Veterans Family Games зі стрітболу.
Безкоштовні заняття англійською для збільшення словникового запасу. У Центральній бібліотеці на проспекті Поштовий почав працювати розмовний англійський клуб. Двері закладу відкриті для бажаючих двічі на тиждень – по вівторках та суботах. Акцент під час зібрання робитимуть саме на практичних відпрацюваннях, аби в людей не було мовного бар'єру розпочати розмову англійською. На зустрічі також будуть запрошувати носіїв мови. На відкритті розмовного клубу побувала і наша знімальна група.
Пані Віра долучилась до першого установчого засідання розмовного англійського клубу English Speaking Club, що розпочав свою роботу на базі Центральної бібліотеки на Поштовому проспекті. Англійська мова не є чимось новим, адже має високий фаховий рівень володіння нею, а вирішила завітати, аби мати постійну розмовну практику, адже планується залучення до занять безпосередніх носіїв інглішу, для яких він є рідний.
Я прийшла сюди за новими знаннями, навичками, друзями, сподіваюсь, і для розвитку. Дуже приємно здивована тим, що сьогодні така кількість зацікавлених людей, тим, хто хоче вчити англійську. У мене насправді дуже високий рівень англійської. Я закінчила міжнародні відносини, є перекладачем, і мені цікаво мати практичні навички, постійні, розмовні, саме підтримувати свій рівень і не забувати його.
Модераторкою засідань розмовного англійського клубу виступає пані Лариса, викладачка Криворізького центрального міського ліцею з багаторічним стажем практичної роботи. Клуб працюватиме на Поштовому два рази на тиждень – у вівторок з 17 до 19:00, у суботу з 12 до 14:00.
Значення такого клубу в наш час важко переоцінити через те, що Україна здійснює успішну інтеграцію в європейський простір. Тому, звичайно, що українському суспільству слід вільно володіти англійською мовою. Всі ми маємо базові знання з англійської з школи, хтось вивчав її ще протягом навчання в інституті, але ми не маємо такого простору, де б ми могли використовувати свої знання. Тому англомовний клуб створений саме для того, аби розвинути мовні навички, створити мовне середовище для всіх учасників цього процесу.
Центральна бібліотека на Поштовому – зручна, комфортна локація для проведення таких просвітницьких засідань. Раніше на її базі в минулому році вже функціонував клуб розмовно англійської мови, і запит на нього в криворіжців перевищує пропозицію. Тож саме тому English Speaking Club тут поновив свою діяльність в дещо видозміненому форматі.
Гарна подія, і як ви бачите, в залі в нас багато людей, і ця подія об'єднала людей різного віку, різної освіти. У кожного з них своя мотивація, але це чудова можливість покращити свою саме розмовну англійську мову. Тому що зараз англійську вчать, починаючи з дитсадка, в школах, в інститутах. Зараз виходить дуже багато курсів, тренінгів, таке інше. І це теоретичні знання або попрактикуватися саме можна в розмовному клубі.
Англійська мова є не тільки мовою міжнародного спілкування, вона допомагає порозумітись та в повній мірі висловити свої думки та побудувати ефективний діалог з людиною, яка не володіє та не розуміє українську мову. А в розрізі поглиблення євроатлантичних інтеграційних процесів актуальність розмовних англійських клубів більш ніж очевидна.
Англійська мова є сучасним ключем для комунікацій із цілим світом. Саме тому наша команда надає підтримку відкриттю цього розмовного англійського клубу. Ця подія є дуже важливою не тільки для дітей та молоді загалом, а й для дорослих містян.
Відкриття розмовного англійського клубу стало можливим завдяки всебічній підтримці Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, а також управління культури. Оскільки в українському суспільстві нині існує колосальний попит на вивчення англійської мови, цей просвітницький момент не оминули прискіпливою увагою в нашому місті.
Зараз ми продовжуємо цю ж саму, по великому рахунку, програму. Англійська мова сьогодні – це ключ до спілкування з усім світом. І відкрився чудовий мовний клуб English Speaking Club англійською мовою на Поштовому, де два рази на тиждень, вже після роботи, люди зможуть удосконалювати всі бажаючі свою мову. Це дуже зручне місце. По-перше, це удосконалення мови. По-друге, це клуб все ж таки, можливість знайти нових друзів. Дуже гарний проєкт, я вдячний нашим бібліотекарям.
Слід зазначити, що долучитись до роботи розмовного англійського клубу мають змогу всі бажаючі. Заняття безкоштовні. До уваги відвідувачів підготували більше 500 розмовних активностей, які значно підвищать рівень володіння інглішем. Нагадаю, минулоріч в рамках проєкту «Незламні бібліотеки» фонди Кривого Рогу збільшились на 1000 книжок англійською мовою для дорослих та дітей, саме від британських видавництв. Це результат тісної співпраці із PEN International, міжнародною організацією, що об'єднує письменників і журналістів, PEN Ukraine, English PEN, Book Aid International та Новою поштою. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня, Перший міський.
Сила, відвага та відданість. Саме такі якості характеризують бійців окремого штурмового батальйону «Арей», який відзначив свою другу річницю. Їхній шлях – це історія героїчних боїв на найскладніших ділянках фронту. Місто завжди віддячує та допомагає своїм героям. Рада оборони Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом продовжує підтримувати захисників на передовій, передаючи чималу кількість бойових та розвідувальних пташок. Тож в якому розмірі була передана допомога та детальніше про бойовий шлях «Арею» дивіться далі.
Окремий штурмовий батальйон «Арей» Української добровольчої армії нашої 129-ї бригади ТРО відзначає свою вже другу річницю. 2 роки тому цей батальйон почав свій шлях із групи сміливців, які героїчно воювали під Архангельським. Відтоді їхня бойова слава тільки зростала, перетворюючи «Арей» на один з найбоєздатніших підрозділів нашої країни. Як пов'язав своє життя з військовою справою та з батальйоном «Арей», згадує головний сержант Михайло.
Как-то так получилось.
Якось так вийшло, що я мріяв потрапити саме в десант, з моїм зростом трохи не підійшло. Строкову я пройшов в танкістах, а потім все-таки. Пішов добровольцем в 15-му році, потрапив в десантно-штурмові війська, підписав контракт до закінчення особового періоду. Почалась повномасштабна війна, пішов до ТРО і потім почав створюватися батальйон «Арей». І нас, можна так сказати, запросили, щоб ми перейшли туди. Ось так і по сьогодні в батальйоні «Арей».
Історія батальйону – це постійна участь у найважчих боях. Вони захищали Криворіжжя, билися на Херсонському та Запорізькому напрямках, звільняли населені пункти на півдні України, брали участь у боях на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За їхньою участю звільнені такі важливі пункти, як Нескучне та Старомайорське. Весь цей час бійці батальйону залишалися на передовій, беручи участь у штурмових операціях, демонструючи неймовірну мужність та професіоналізм. Всіх бажаючих до лав підрозділу закликає доєднатися штаб-сержант батальйону Олександр.
Не кожен буде штурмовиком, але для кожного ми знайдемо свою роботу, свою посаду. І ми зацікавлені в тому, щоб людина була максимально підготовлена, чим би вона не займалася. Тобто, якщо це водій, це буде кваліфікований водій і буде він займатися своєю справою. Він не буде, якщо в нього, не дай Бог, там згоріла машина його, він не піде штурмувати. От, він одержить іншу машину і буде займатися своєю справою. Так само FPV-дрони, пілоти, оператори, тобто безліч посад.
Місто завжди завдячує та допомагає своїм героям. Рада оборони Кривого Рогу на чолі з Олександром Вілкулом продовжує підтримувати захисників на передовій. Відтак вчергове передає чималу кількість бойових та розвідувальних пташок. Повітряні розвідники, коригувальники та снайпери – це все про безпілотні апарати, які стали чи не одним з найпотужніших видів озброєння під час повномасштабного вторгнення.
Сьогодні війна дронів, сьогодні ми отримуємо від міста велику партію мавіків, велику партію екофло. Це те, що дозволяє в польових умовах робити роботу мобільно.
Тому ми вдячні всій громаді міста, ми вдячні Раді оборони міста, ми вдячні Олександру Вілкулу за те, що на протязі 2,5 років ми маємо таку суттєву допомогу нашому підрозділу. Це нас робить міцніше, це нас робить сильнішими.
Наразі все обладнання, передане нашим захисникам з батальйону «Арей», вже вирушило на фронт. Ці безпілотники на передовій допоможуть нашій артилерії з орієнтацією, проводитимуть повітряну розвідку, коригуватимуть та завдаватимуть точних ударів по ворожих позиціях. Саме тому військові експерти вважають дрони одним з найефективніших видів озброєння у сучасній війні. Напередодні другої річниці батальйону Рада оборони міста передала підрозділу допомоги на суму понад 8 мільйонів гривень. У цьому списку 32 квадрокоптери, в тому числі нічні мавіки, 9 тепловізійних прицілів, 100 коліматорних прицілів, 21 зарядна станція. Варто зазначити, що з початку повномасштабної війни завдяки підтримці Ради оборони загальна допомога від міста військовим 129-ї бригади ТРО, до якої входить і батальйон, складає понад 576 мільйонів гривень, що є одним з найбільших показників серед усіх міст України.
Кривий Ріг з самого початку поруч, ми формували батальйон, забезпечували. Сьогодні також не з пустими руками 32 мавіків, в тому числі 12 тепловізійних, 100 коліматорних прицілів, 21 екофло, 9 тепловізорів і багато чого ще. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати.
Тож така допомога у вигляді безпілотників стала ще одним кроком на шляху до зміцнення обороноздатності нашої країни, а також своєрідним подарунком до другої річниці створення батальйону «Арей». Їхня відданість справі та готовність до самопожертви – це те, що робить їх справжніми героями нашого часу. Попереду у бійців ще не одне дуже складне завдання. Тож бажаємо нашим мужнім воїнам успіху та якомога швидшого повернення додому з перемогою. Ярослава Кальченко, Маргарита Назаренко, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Цікаве активне дозвілля з нагоди Дня молоді та 90-річчя промислового гіганта «Арселор Міттал Кривий Ріг». В неділю більше півсотні містян долучились до туристичного квесту під назвою «Infinity Red», який організували фахівці Інституту розвитку міста. Командну гру поділили на два етапи – онлайн із використанням мобільного додатку та офлайн, де конкурсанти наживо мірялись своїми знаннями та світоглядом. Всі подробиці цікавого заходу далі в сюжеті наших кореспондентів.
Ляна разом з друзями приїхала опівдні в неділю на 95-й квартал, але не просто на прогулянку, а задля цікавого дозвілля. Бере участь в туристичному квесті Infinite Red, який допоможе дізнатись цікаву інформацію про Кривий Ріг та про його незвичні місця. На першому етапі з допомогою мобільного застосунку проходили завдання.
У нас є застосунок, завдяки якому ми можемо Відгадувати різноманітні завдання і чекінитись на кожній точці нашого квесту. І потім вже фінішуємо, всі команди потім фінішуємо в 16:30 в одному місці. Цей захід дає змогу побувати в цікавих місцях міста нашого Кривого Рогу, а також гарно провести час з нашими друзями, об'єднавшись в команду.
Вже далі, ближче до вечора, всі учасники квесту, а це більше 15 зареєстрованих команд, зібрались в Палаці культури металургів на соцмісті задля участі в другому етапі – в краєзнавчій квіз-вікторині. Враження у містян від такого нового для них свіжого формату проведення дозвілля виключно приємні.
Дуже круто, ми дуже круто час з сім'єю провели. Команда наша називається Happy Family, хоча під час завершення квесту я б, мабуть, вибрав іншу назву команду. Ми всі забруднилися, я ось тут, <laughs> дружина і донька в какао, так що, щоб, мабуть, якусь другу назву команди. А так взагалі круто. Донька, їй 3 рочки, вона золото шукала. <laughs> Дуже сподобався квест, ну, хоча було дуже жарко, ну, це не завадило нам його проходити.
Культурною додатковою опцією для учасників туристичного квесту «Infinite Red», який організували з нагоди Дня молоді та 90-річчя «АрселорМіттал Кривий Ріг», стало відвідини виставки «Сонце сходить на заході». Її тематика має яскраве соціокультурне спрямування.
Я розповідала їм про те, яку цінність має ця виставка, про що вона розповідає, а вона розповідає про мовну ідентифікацію, так, про особистість. І особистість складається з чого? Так, мова, наскільки важлива вона? І чи важливо переходити з російської мови на українську? Я акцентувала увагу на цих питаннях, і тому що кожен художник так чи інакше заторкує саме мовну ідентифікацію.
Слід відзначити, що такий формат активного просвітницького дозвілля в Кривому Розі проводять не вперше. Прем'єрне проведення здійснили минулого року з нагоди Дня туризму, аби в цікавій ігровій формі розказати мешканцям Кривого Рогу багато нової, непересічної інформації про історію та становлення міста, де вони живуть. І тоді учасниками квесту стали студенти університетів міста.
Вже цього року юзали цей квест ArcelorMittal Кривий Ріг до 90-річчя. І зараз до Дня молоді ми вирішили зробити такі два етапи і офлайн, да, і онлайн, для того, щоб люди могли прийти, поспілкуватися. Це пригода, провести час разом зі своїми друзями, сім'єю, ну і корисно провести час і сучасно, технологічно, да, тому що це через мобільний додаток, Це виконання завдань, це перехід від однієї точки до іншої, відповіді на питання, і вони пов'язані з історією Кривого Рогу, з туристичними локаціями.
За результатами отриманих відповідей від учасників квесту обрали переможців, які виявилися найдосвідченішими з питань історії Кривого Рогу та продемонстрували ґрунтовну підготовку та краєзнавчу обізнаність. Окрім пам'ятних сувенірів на згадку, їм вручили подарункові командні сертифікати на пішохідні екскурсії містом від знаних гідів, майстрів своєї справи. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
Зустріч великої родини. Саме так учасники Veterans Family Games описують змагання, до яких долучаються. Відтак, 10 серпня відбувся черговий етап ігор нескорених по-криворізьки. Захисники, ветерани та члени їх сімей змагались у спортивній дисципліні стрітбол. Скільки учасників долучились та які нагороди отримали, розкажуть наші кореспонденти.
У рамках реалізації нової ветеранської політики, політики героїв, за підтримки Ради оборони у Кривому Розі вже другий рік поспіль проходять міські змагання з адаптивних видів спорту Veterans Family Games. Вони стали дуже популярними серед криворіжців. Крім того, досвід їх проведення був високо оцінений віце-прем'єр-міністеркою України Іриною Верещук і вивчається представниками з інших регіонів України. Відтак, 10 серпня на базі ДЮСШ номер 10 відбувся 11-й етап цьогорічних змагань, а саме турнір зі стрітболу. Участь у ньому взяли ветерани, учасники бойових дій та члени їх сімей. Серед них і військовослужбовець Микола. У 2023 році під час контрнаступу на Запорізькому напрямку при порятунку побратима Микола наступив на ворожу протипіхотну міну, внаслідок чого втратив ногу. Проходивши реабілітацію, дізнався від знайомих про спортивні ігри та вирішив до них долучитися.
Я вважаю, це дуже класно, що роблять такі, ну, як мероприятия, тому що якби людина, яка після поранення, ну, то есть психологічно дуже важко перейти зразу в суспільство. Тому, коли спілкуюся так, навіть там просто приїхати, навіть даже не приймати участь, просто походити, подивитися, понаблюдати, вже якби, ну, свого роду реабілітація, скажімо так, психологічна.
Пані Ольга є діючою військовою. Про спортивні ігри довідалась через інтернет-ресурси. Змагання зі стрітболу стали для неї першими. Жінка стверджує, подібного роду заходи об'єднують людей та надають їм підтримку, як фізичну, так і психологічну.
Змагання я дізналася через інтернет завдяки Фейсбуку. І в мене є знайомі, котрі вже приймали участь, і я вирішила до них долучитися. Вони запропонували, я не відмовилась.
Це дуже гарна змога людям поспілкуватися, отримати нові знайомства і далі один одного підтримувати, тому що не завжди буває в житті легко, а підтримка, треба завжди залишатися людьми.
Загалом до змагань зі стрітболу долучилося 87 учасників. Серед них 12 жінок, 8 дітей та 67 чоловіків. Всі вони були розподілені на групи за відповідною категоризацією. Всього було зібрано 28 команд, по 3 учасника в кожній. Змагання проходили у спеціальних зонах. Під кожну з них виділили половину ігрового баскетбольного поля. Метою кожної з команд було закинути якомога більше м'ячів у кошик. За результатами змагань переможцями стали 11 команд. За перші місця учасники отримали сертифікат на 5 тисяч гривень. Призери ж були нагороджені медалями, кубками та спортивною атрибутикою. Учасники зізнаються, чергові спортивні перегони були, як завжди, емоційними, яскравими та принесли купу позитивних вражень.
Ми категорія жінки, поранених військових, зайняли третє місце, вже є результати. Ну, взагалі, грою я задоволена. Ми не професійні спортсмени, прийшли сюди просто спробувати себе взагалі перший раз, якщо чесно. Ну, все подобається, все прекрасно, все круто. Побільше б таких взагалі проводили змагань.
Спортивні ігри Veterans Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у 2023 році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Цьогоріч до спортивних ігор долучилося вже понад 400 учасників.
Ми проводимо не просто змагання. Люди кажуть, що це, перш за все, зустріч великої родини ветеранів, наших військових та членів їх родин. І сьогодні дуже яскраво сказав тренер, що незважаючи на те, скільки ти очків набрав до кінця матчу, якщо ти не щасливий, то не перемога. І сьогодні люди прийшли бути не просто переможцями, вони прийшли бути щасливими. І це дуже важливо.
Змагання з різних видів спорту проходять по суботах кожні 2 тижні. Попереду на учасників чекає велоспорт, легкоатлетичний забіг, волейбол сидячи, настільний теніс, плавання, футзал та інші види спорту. Бажаємо всім успіхів та спортивних перемог. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко. Підсумки тижня. Перший міський.
Помірялись майстерністю на боксерському ринзі. Спортивний клуб КБ-75 став місцем проведення відкритого кубку Дніпропетровської області з боксу серед чоловіків та жінок 1984-2005 років народження. До Кривого Рогу завітали десятки спортсменів з Дніпра, Нікополя та Кам'янського. За спортивними баталіями на ринзі спостерігали і наші кореспонденти.
Артур – 23-річний боксер з Дніпра. Десятиріччя тому його спортивна кар'єра розпочалась волею долі. Прийшов за компанію з другом на тренування з боксу і з тих пір активно займається ним. Неодноразово брав участь в першостях як в Україні, так і за її межами. В звичному режимі хлопець має 5-6 тренувань задля підтримки фізичного тонусу. В рамках підготовки до першостей 10-12 тренувань щотижня.
У мене займався друг боксом, я прийшов з ним на тренування, спробував, сподобалось. 10 років я вже займаюся цією справою, являюсь майстром спорту України. В планах є професійний бокс, але спершу хочеться поїхати на Олімпійські ігри. Це така жадана мрія.
Дніпропетровська область завжди вирізняється великою кількістю спортсменів-боксерів, які гідно презентують наш регіон, як на першостях всередині України, так і за її межами. Військовий стан дещо пригальмував процеси розвитку, але не зупинив. Нині ж на чемпіонатах від Дніпропетровщини різного віку та у різних вагових категоріях виступають до сотні боксерів.
В такий важкий час це дуже важливо. Перш за все, хочу подякувати Збройним силам за можливість проведення цих змагань. Бачите, що сьогодні спортсменів не дуже багато, оскільки завершився олімпійський цикл, всі готуються, і август місяць – це зачастую канікули, тому стараємося не дати спортсменам відпочивати, так сказати, щоб вони перед Україною проводили більше боїв і здобували опит.
Поміряти своїми силами, навичками та підготовкою на ринг до спортивного клубу КБ-75 завітали прихильники боксу з Кривого Рогу, Дніпра, Нікополя та Кам'янського. Попри всі складнощі військового лихоліття в країні, Федерація боксу продовжує надавати посильну підтримку спортсменам, які ставлять перед собою мету завоювання перших сходинок на п'єдесталі.
Становище в нашій державі не дає нам можливості проводити масштабні заходи, тому не так багато людей зібралося на сьогоднішній день, але ми продовжимо розвивати спорт, бокс, олімпійський бокс наразі. Тому ми вважаємо, що ми робимо все можливе, щоб бокс завжди був на вершині п'єдесталу. Приїхало небагато хлопців та дівчат, тому маємо, що маємо, розумієте? Але ми повинні це робити і ми будемо це робити.
Переможці поєдинків на згадку про свою участь у відкритому кубку Дніпропетровської області з боксу серед чоловіків та жінок 84-2005 року народження отримали пам'ятні кубки та медалі. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв. Підсумки тижня. Перший міський.
І на цьому ми завершимо наш підсумковий випуск новин тижня. І за традицією вшановуємо хвилиною мовчання тих, хто поклав своє життя за незалежність. Вічна шана героям.